Є класна книжка Рема Колхаса, да, якщо я правильно вимовив його, теоретика архітектури, «Нью-Йорк поза межами себе». Це про архітектуру Манхеттена. Там була головна думка. Іноді вважається, що щоб зробити щось хороше, треба зламати щось погане. А найскладніше зрозуміти, що іноді, щоб зробити щось хороше, треба зламати щось менш хороше. І навіть працююче. І він приводить приклад Вальдорф Асторії, яка була на піку своєї прибутковості, і її зламали повністю. При тому, що а, і я, для мене зараз отакий виклик, ми приходимо і говоримо, це класний бізнес.
Ти, ти, ти збираєшся ламати Буковель?
Зараз, сьогодні він класно працює. Ви розумієте, що вам тут весь центр треба знести. Знести і побудувати заново. Тому що косметичними інструментами вилікувати цей продукт і сервіс вже неможливо. І це дискусія, бо він приносить гроші. Це класний робочий інструмент. І от така дискусія з власником – це важлива дискусія. І вони згодні. І зараз ми працюємо разом з Архіматика, блискучими архітекторами, над новим майстер-планом. Ми анонсуємо це в вересні. Я можу читачам Forbes поділитися, я узгодив це з акціонером Буковель. Ми знесемо центральну площу, ми знесемо півцентра, побудуємо його знову. І це буде фантастична сучасна архітектура і принципово новий рівень сервісів. І для мене це є робота з брендом зараз. Бренд ми намалювали, він фантастичний. Але є такий вираз, мені його сказали на борді одного нашого клієнта. Don't put a lipstick on a pig. Не треба фарбувати помадою свинючку. Що мається на увазі? Не потрібен ребрендинг, якщо зміни в продукті не відбуваються. Не відбуваються. Ребрендинг Нової пошти – це фундаментальний розвиток мережі відділень, яка стала мережею почтоматів. Розетка перейшла від холодильників до продажу всього офлайнової мережі, супердоставки, клубності і так далі. Так само з Буковель.
Слухай, ну я забираю своє питання про штучний інтелект. Штучний інтелект не зміг би вмовити Ігоря Паліцу знести, чи його сина Захара Паліцу.
Захара, Захар, Захар. Це класний приклад.
З...
Реальний сі і о Захар. Бо це холдинг. Всі думають, що це тільки Буковель, а є ще австрійський курорт. І це комплексне рішення. І це приклад нового покоління українських менеджерів, яким там під тридцять, під тридцять, який отримав профільну освіту в hospitality і живе за кордоном п'ятнадцять років.
Ну, ти, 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 ти знаєш, що ми готові з представником цього класного прикладу поговорити, взяти інтерв'ю. Forbes чекає.